Перший в історії незалежної України поштовий блок, присвячений роботі залізничників, презентували на Вінницькому вокзалі. Захід присвятили до Дня працівників залізниці. Набір включає поштовий блок, героїчні професії, залізні люди та карту «Херсон-Львів. Залізних не спинити». третього травня дві тисячі двадцять третього року росіяни обстріляли залізничний вокзал у Херсоні, поціливши у вагон. Попри небезпеку, хаос, повітряну тривогу, залізничники відчепили охоплений полум'ям вагон, надали медичну допомогу пораненому провіднику та швидко здійснили посадку пасажирів до вцілілих вагонів. Тоді потяг затримався лише на чотирнадцять хвилин, але до Львова прибув за графіком. З перших днів війни залізничники з-під обстрілів евакуювали мільйони людей, доставили тонни вантажів, зокрема тих, які допомагають боронити Україну.
Хочу подякувати Укрпошті за те, що відзначили нас, залізничників. І ми працювали цілодобово і будемо працювати, і разом будемо наближати нашу перемогу.
Залізничники – це ті люди, які попри війну, попри обстріли, робили евакуацію людей зі всіх міст, які були на лінії зіткнення.